тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Німецькі війська зайняли Польщу. В ставку Гітлера надходить тривожне повідомлення. На окупованій території солдати і офіцери чинять перелюб з місцевими жительками. Фюрер лютує. Чистота арійської раси під загрозою. Його рішення знітило усю нацистську верхівку. Гітлер замовляє датським вченим створити першу у світі еротичну іграшку – гумову жінку для солдатів вермахту.
Параметри для неї підбирав особисто фюрер. Білявка з дуже білою шкірою, блакитними очима, великими губами та розкішним бюстом. Зріст метр сімдесят шість сантиметрів, голова та руки ляльки гнучкі. Гітлер навіть ім'я для неї вигадав – Дора.
Серійне виробництво гумових жінок мало розпочатися тисяча дев'ятсот сорок третього у Дрездені. Їх навіть включили до списку необхідних речей, які належало брати з собою у похід солдатам вермахту. Лялька мала допомогти їм уникнути венеричних хвороб та стати запорукою збереження чистоти арійської раси. Єдиний, хто наважився сперечатися із фюрером щодо цього авантюрного рішення, був генерал Еріх фон Манштейн.
Його називали найкращим стратегом Третього рейху. Він був єдиним німецьким генералом, який міг дозволити собі перервати фюрера під час запальної промови. Гітлер боявся і ненавидів Манштейна. Проте остаточно їхні стосунки зіпсувала Дора.
Манштейн вважав, на шалені гроші, що їх планувалося виділити для виготовлення гумових ляльок, можна було б збудувати десяток літаків. Про це він сказав Гітлеру в присутності вищого командування вермахту. Фюрер розлютився. Він виставив непокірного генерала з кабінету зі словами: «Саме Дора підніме бойовий дух німецької армії. Хто заволодіє Дорою, стане володарем світу». Манштейн розцінив ці слова як істеричну маячню. Тоді він навіть не припускав, що фюрер має на увазі зовсім інше. тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Вісім місяців триває облога Севастополя. Німці називають місто найбільш неприступною фортецею у світі. Облогою керує генерал Еріх фон Манштейн. Це його танкові дивізії двадцять другого червня сорок першого року першими перетнули радянський кордон. І за п'ять днів подолали двісті кілометрів. Менше ніж за два тижні Манштейн встиг пройти пів України. Він швидко наближався до Москви, але отримав новий наказ – прямувати до Криму і зайняти Севастополь. Німцям конче потрібно було заволодіти цим чорноморським форпостом. Адже не взявши Крим, Німеччина не зможе почати наступ на Кавказ і далі на Близький Схід.
Взимку сорок другого до Севастополя підтягують найкращі дивізії вермахту. Більше ста тисяч радянських солдатів захищають підступи до міста зі скель. Вони отримали наказ Сталіна за будь-яку ціну втримати Севастополь. Генералу Еріху фон Манштейну належало прорвати оборону, зламати Кримський щит. Але захисники Севастополя стоять на смерть. І перша, і друга наступальні операції вермахта провалюються. Саме в цей критичний момент Манштейн отримує від Гітлера повідомлення: «Зустрічайте Дору».
Вона пересувалася територією України лише вночі. Спочатку прибула до Керчі, а потім під охороною чотирьох тисяч солдат її переправили під Севастополь. Коли Манштейн вперше побачив Дору, то здригнувся, а його солдати зашепотіли «Чорт забирай!», хтось навіть перехрестився. Це створіння було, наче народжене апокаліпсисом.
Севастополь стоїть на смерть. Генерал Манштейн вперше за свою кар'єру протягом кількох місяців не може подолати опір супротивника. Йому на допомогу Гітлер посилає свою улюбленицю і гордість – Дору. Дора їхала у потязі з шістдесяти вагонів, причому лише вночі. Її супроводжували чотири тисячі солдатів. Серед обслуги були бригади кухарів, перукарів, прачок. А також два жіночі борделі, сорок перевірених повій чистокровних арійок. Коли німецькі військові на чолі з генералом Манштейном нарешті побачили Дору, відчули шок.
Заввишки з триповерховий будинок, вагою у півтори тисячі тонн. Це була найбільша та найпотужніша у світі гармата, і звали її Дора.
Цю супергармату за секретним завданням Гітлера створили на німецькому заводі Круппа. У неї було два головних завдання. Перше – руйнувати найміцніші залізобетонні укріплення, друге – залякувати армії супротивників.
Наше командование не знало сначала о том, что немцы привезли что-то такое сверхсекретное. Слухи шли, но не знали конкретно что. И только когда нашли осколки снарядов от этой Доры, калибр которой был восемьсот пятнадцать миллиметров, они поняли, что немцы привезли сверхорудие.
Але чому цю страшну зброю використали лише одного разу під Севастополем? І як вона могла посварити Гітлера з його найкращим генералом? Еріх фон Манштейн і Адольф Гітлер. Вперше вони зустрілися ще в окопах Першої світової війни, але просто не запам'ятали одне одного. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Манштейн вже був капітаном, а Гітлер лише єфрейтором.
Якщо порівнювати особисті характеристики, тобто Манштейн – це Товариська людина, аж до того, що його люди, які з ним служили в Криму, згадують веселі випробування масандрівських вин і так далі. Тобто компанійська така людина, скажімо так. Гітлер навпаки, тобто Гітлер – це фанатик. Гітлер був страшенно непопулярний серед своїх товаришів, з якими він служив. Тобто він не пив, не курив, говорив якусь маячню постійно, тобто він був таким собі самітником.
Перший – відомий талановитий військовий, нащадок давнього роду славетних німецьких полководців. Другий – нікому невідомий солдат, який до Першої світової війни малював листівки, аби заробити на хліб, і жив у будинку для безпритульних. Манштейн і Гітлер. Тоді між ними була прірва. Вони зустрінуться лише за двадцять років після Першої світової війни, але ролі їх зміняться.
Тепер вже колишній єфрейтор вказуватиме полководцю, як вести війну. Це дратуватиме Манштейна до кінця життя. У своєму щоденнику він напише: Гітлер хотів бути схожим на Наполеона, який прагне мати біля себе лише помічників та виконавців своєї волі. Проте у фюрера немає ані військових знань, ані військового генія, яким володів Наполеон. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року серйозно захворів син Еріха Манштейна – Геро. Хлопчика ледве вдалося врятувати. Він від народження страждав від астми і нападів задухи. Старший і найслабший син Еріха Манштейна був його улюбленцем. Вічливий, спокійний та тихий Геро мріяв бути схожим на батька, стати військовим, як і всі чоловіки його роду. Манштейн намагається відмовити його. Після чергового найтяжчого нападу астми генерал на час полишає військову кар'єру, аби присвятити себе синові. Поки він читає із сином книжки, у політичному житті Німеччини відбуваються зміни. До влади в країні приходить Адольф Гітлер і починає готуватися до війни. У ній він бачить себе ідеологом, стратегом і головним полководцем.
Подібну роль Адольф відводив собі у шість років, коли керував арміями іграшкових солдатиків. Тоді найбільше він захоплювався артилерією. Лише гармати здатні перемогти великі воїни майбутнього. Так говорив шестилітній німець своїм сільським друзям.
Цю мрію він реалізує одразу після приходу до влади. За умовами Версальського миру Німеччині заборонено озброюватися. Але тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Гітлер відправляє на завод військового конструктора Круппа таємне замовлення – спроєктувати найбільшу і найстрашнішу гармату у світі. Тим часом Манштейн знаходиться поруч із сином. Хлопчик блискуче складає вступний іспит у лицарській академії. За чотири роки він закінчить академію і проти волі батька піде служити в піхоту. А за кілька тижнів почнеться війна.
Вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Гітлер виголошує промову перед своїми солдатами у захопленому польському місті Гданськ. Там він робить сенсаційну заяву. Незабаром Німеччина застосує таку зброю, якої ще не бачив світ.
тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина збирає сили для масштабного удару по Європі. На заводі Круппа тривають останні випробування супергармати. На них прибуває сам фюрер.
Він не повірив своїм очам. Фюрер був середнього зросту, метр шістдесят п'ять. Проте поруч із цим монстром він відчув себе карликом. Лише снаряд Дори був втричі вищий за нього. Довжина ствола сягала тридцять метрів. Такої зброї у світі ще не було.
Звідки в людини могла з'явитися ідея створити подібного монстра? Можливо, це були якісь психологічні потреби? тисяча дев'ятсот сорок третього року на замовлення американських спецслужб гарвардський вчений Генрі Мюррей склав психологічний портрет Гітлера. Він дав німецькому диктаторові вичерпну характеристику. Гітлер – фізично слабка людина, яка страждала на невроз і параною. Намагаючись подолати власну слабкість, він підсвідомо прагнув бути першим і відчував потяг до усього великого. Схильність до гігантоманії і лідерства призводили до появи різних масштабних ідей. Деякі з них так і не втілилися у життя. Найбільший у світі стадіон, супермузей мистецтв у Лінці, рідному місті Гітлера, найширша вулиця, перша літаюча тарілка, перша атомна бомба та перша космічна ракета. Але деякі ідеї фюрера реалізувалися. Перша у світі гумова жінка Дора та найпотужніша гармата Дора. Такий дивний джентльменський набір, напевно, зацікавив би доктора Зігмунда Фройда. тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Генерал Манштейн доповідає Гітлерові: взяти Севастополь неможливо. Радянські батареї надійно захищають його з усіх боків, а солдати б'ються з неймовірним фанатизмом. Тоді Гітлер і вирішує: час Дори пробив. Надсекретна зброя вирушає до Севастополя. У розібраному вигляді її вантажать у шістдесят вагонів і відправляють у Крим.
У мемуарах Манштейна я знайшов дивну заяву. Вона стосується Дори. Найкраще технічне творіння, пише він про гармату. Найкраще, але абсолютно непридатне до війни. Чому супергармата так розчарувала генерала? І чому про Дору під Севастополем не згадав жоден радянський історик?
Дора приїхала в Україну інкогніто. Її супроводжували чотири тисячі солдатів, польова кухня і два борделі. Про цю кавалькаду не дізнався жоден радянський генерал чи солдат. Не знали про це і сотні тисяч мешканців Севастополя.
Дору встановлюють тут, приблизно за тридцять кілометрів від Севастополя. Кілька її пострілів повинні стерти місто з лиця землі. п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року о пів на четверту ранку Манштейн віддає наказ розпочати підготовку до стрільби.
Два локомотиви вивозять зброю чудовисько на бойову позицію. Дві сотні солдатів коректують місце зупинки гармати. Її встановлюють в точності до міліметра. Підйомник ствола піднімає його під кутом п'ятдесят три градуси. Манштейн особисто керує усіма діями. На спеціальному підйомнику солдати доставляють два потужних семитонних снаряди та заряджають гармату.
Побачити в бінокль, куди влучить снаряд, неможливо. Тому воєначальник для коригування стрільби наказує поруч із гарматою підняти в повітря аеростат.
Зброя готова до бойового хрещення. Манштейн доповідає про це у Берлін. І Гітлер дозволяє відкрити вогонь. І Дора вистрелила. На цих унікальних кадрах ви бачите, з якою величезною силою вилетів снаряд. Вистріл п'ятого червня сорок другого року залишив найглибшу у світі воронку діаметром тридцять два метри. Снаряд супергармати подолав відстань у двадцять п'ять кілометрів за сорок чотири секунди.
Кожен постріл Дори дає настільки сильну віддачу, що виникає міні-землетрус. Солдати відходять на кількасот метрів і ховаються де хто зможе. Тоді Манштейн наказує розпочати стрільбу.
Кожен постріл вдавлював гармату у землю, і наприкінці дня солдати годинами викопували Дору з-під землі.
Оборонці Севастополя не на жарт розхвилювалися, коли дізнались про прибуття супергармати. Кількома пострілами вона могла знищити місто. Кожен день вони жили як останній, відбиваючи усі атаки німців, знали – перед супергарматою їм не встояти.
Зі спогадів Еріха Манштейна. Стовби диму від вибухів піднялися на висоту сто шістдесят метрів, але жодного потрапляння у ціль не було. Точність стрільби зброї монстра виявилася, як я і передбачав, дуже невисокою.
Гигантский просто снаряд. У тридцатой батареи снаряд весит четыреста семьдесят килограмм, у Доры бронебойный снаряд весит семь тонн. Это большая разница. Поэтому начали искать, потому что в Москве не верили, что под Севастополь привезли немцы сверхоружие, орудие. И когда нашли осколки и показали, тогда поняли. И начали искать, но не нашли.
З севастопольського щоденника генерал-майора Андрія Ковтуна. Сьогодні знову такий снаряд не розірвався. Лежить ця махіна біля батареї. Сміливці сідають на неї верхи і навіть фотографуються. Лише коли радянські генерали побачили ці фотографії, вони зрозуміли: в Криму стріляє засекречена нацистська гармата. Стріляє, але чомусь не влучає в ціль. тридцять п'ята берегова батарея Севастополя. Це все, що залишилося від неї зараз. Виявляється, Дора вистрілила в напрямку фортеці сім разів.
З часів оборони Севастополя на стінах фортеці залишились ось такі виїмки. Це сліди від артилерійських снарядів. Проте слід від Дори повинен сягати в діаметрі п'яти метрів. На стінах такого немає, а отже Дора у фортецю так і не влучила.
Супергармата виявилася не кращою за своїх історичних попередниць. Вона місяць обстрілювала Севастополь. За цей час було зроблено шістдесят шість пострілів, з них шістдесят шість промахів. Обидві батареї, тридцята та тридцять п'ята, вели вогонь до останнього снаряду. А потім оборонці самі підірвали склади з боєприпасами всередині батареї.
Но если бы Дора попала в эту батарею ровно в башню, в одну или во вторую, как бы, было бы, наверное, какой-то эффект больше ожидаемый немецкими войсками, чем вот то, что мы видим вот на этих стенах.
У Генштабі знали про цю ганебну поразку Дори, але фюреру про неї доповісти не могли. Надто він захоплювався своєю супергарматою. Тому, щоб не розчаровувати Гітлера, генерали Генштабу повідомляють: Дора підірвала тридцяту батарею. Вона зіграла свою роль в облозі Севастополя.
Тріумф був адекватно оцінений керівництвом армії, адекватно оцінений Гітлером. Тобто Манштейн отримав маршальський жезл і славу, що називається, людини, для якої немає нічого неможливого.
Насправді ж Манштейн захопив місто ціною життів своїх солдатів та масованих атак артилерії. А вже наступного дня Гітлер нагородив генерала званням фельдмаршала і запровадив пам'ятну нагороду – Кримський щит за прорив Севастополя.
Та Манштейн був розлючений. Він втратив на забаганку Гітлера забагато часу та сил, і вона не принесла користі. Відтепер він, фельдмаршал Манштейн, не буде виконувати забаганок Гітлера, а чинитиме так, як сам вважатиме за потрібне.
Після прориву Севастополя Дору терміново розбирають. Разом з армією Манштейна її перевозять під Ленінград. Гітлер хоче, аби його супергармата повторила свій успіх. Та Манштейн, всупереч бажанню фюрера, не дає такого наказу. Дора так і залишається стояти у вагонах однієї з залізничних станцій. Манштейн не використовує її під приводом, що у Дори занадто зношений ствол. В окопах під Ленінградом Еріх Манштейн раптом зустрічається з власним сином. Він не бачив Геро вже більше року. За цей час його син встиг стати лейтенантом. На грудях Геро батько побачив залізний хрест. Він дізнався, син виніс з-під обстрілу пораненого товариша. І тоді Манштейн пробачив синові його вибір. Геро став хорошим військовим, як і всі чоловіки з його роду. Наступного дня був бій на Ладозькому озері. Манштейн у штабі терпляче чекав на лейтенанта для доручень. Він майже не зрозумів, коли йому сказали: лейтенанта вбито. Ім'я – Георг Манштейн.
Він загинув вночі на передовій від вибуху авіабомби. Фельдмаршал поховав свого сина на березі озера Ільмень. На похоронах полковий священник промовив: він був рядовим лейтенантом піхоти. І лише тоді завжди стриманий Манштейн заплакав.
Наступного дня він залишає фронт і їде додому. Кілька днів проводить біля вбитої горем дружини, яка найбільше любила і опікала їхнього первістка. На фронт Манштейн повертається вже іншою людиною. Він висуває Гітлеру перший ультиматум. сорок другий рік. Ідуть жорстокі бої за Сталінград. Манштейн приїздить у ставку Гітлера. Замість рішення відступити і цим врятувати солдатів, фюрер пропонує знову використати у боях Дору. І тоді фельдмаршал не витримав. Він вперше розповів Гітлерові, чого насправді варта його супергармата. Вона не влучила у ціль жодного разу. Виявилася мильною бульбашкою, такою ж, як і її винахідник – фюрер. Від несподіванки Гітлер вперше не знайшов слів. І лише тоді Манштейн озвучив Гітлерові заповітну мрію всіх німецьких генералів Генштабу. Він, Гітлер, має скласти з себе повноваження, припинити бавитися в солдатики і дати воювати професіоналам, чиїх наказів слухаються завжди.
Це просто різні люди з різних прошарків. Професіонал продовжував робити свою роботу, продовжував служити тій Німеччині, яка з'явилась. Фанатик взявся до того, щоб ламати Німеччину, яка йому не подобалась, ламати, зрештою, світовий порядок, який йому не подобався.
Свідки цієї сварки згадують, Гітлер оскаженів. Він кричав, рвав папери, а потім впав на килим і люто вп'явся у нього зубами. Проте Манштейна після цього фюрер чомусь не звільнив.
За три роки війни Еріх Манштейн стає улюбленим полководцем Німеччини. Він любить своїх солдатів, цінує їхнє життя. Фельдмаршал порушує наказ Гітлера, забороняє розстріл полонених російських комісарів. А після Сталінградської битви рятує тридцять тисяч німецьких офіцерів, яких фюрер наказав залишити помирати в облозі. З сорок третього року серед генералів в оточенні Гітлера планується змова. Військові розуміють, Німеччина вже програла цю війну. Потрібно прибрати Гітлера і здійснити військовий переворот, щоб захистити Німеччину, домогтися миру для країни. До Манштейна приходять з пропозицією очолити цей переворот. Але фельдмаршал відмовляється, пояснює, його справа воювати. Він не політик, а солдат. Проте новий військовий режим після вбивства Гітлера він підтримає.
Січень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Фюрер скликає генералів на термінову нараду. Він уже не приховує – Німеччина програє війну. Гітлер починає знущатись над своїми генералами. Він запитує, чи готові вони залишитися з ним до останньої хвилини з оголеними кортиками. Тоді раптово встає Манштейн. Він викрикує: «Так воно і буде, мій фюрер».
Цього вчинку своєму найкращому стратегові Гітлер так і не пробачив. За кілька місяців він відправляє Манштейна у відставку.
В даному випадку з армії прибрали е, занадто агресивного, занадто непокірного, скажімо так, керівника. Прибрали його в більш такому, скажімо, м'якій формі, тобто з нагородженням чим там його мечами чи діамантами до лицарського хреста нагородили і відправили в почесну нібито відставку.
А за півроку після інциденту замах генералів на фюрера раптом зривається. Всіх талановитих полководців було страчено. Фотокартку з повішеними заколотниками Гітлер буде тримати в рамці на столі до останнього дня життя, коли на Берлін вже падатимуть радянські бомби. Свою таємницю Манштейн розповів наприкінці життя у двох книгах власних мемуарів. Знаменитий фельдмаршал після Нюрнберга відсидів у тюрмі лише три роки. Його випустили з камери за станом здоров'я, але Манштейн прожив довго і помер тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тоді йому виповнилося вісімдесят шість. У Радянському Союзі його мемуари одразу ж заборонили. У них він розкривав секрет провалу Дори. Манштейн знав, що гігантські витвори ніколи не стріляли прицільно точно. Він і не сподівався на супергармату. На відміну від Гітлера, який довіряв не людям, а техніці, його фельдмаршал найбільше цінував своїх солдатів. Це і приносило йому перемогу.
Разом з мемуарами Манштейна у Радянському Союзі заборонили всі згадки про останнє захоплення Гітлера – супергармату Дору. За офіційною версією радянських істориків, Дори під Севастополем взагалі не було. Проте люди все-таки дізналися про найбільшу у світі гармату з радянської кінокомедії «Небесний тихохід». У веселій історії про кохання льотчиків на війні фігурував і пародійний генерал Манштейн, і його супергармата, яка одним пострілом мала знищити весь Радянський Союз. У фільмі її з комедійною легкістю розбомбили радянські літаки. Але що сталося зі справжньою Дорою? Від обстрілу Севастополя супергарматою сьогодні у місті не залишилося жодних слідів, лише маленький німецький макет.
Ось так виглядала найбільша та найпотужніша гармата у світі. На сьогодні це єдиний макет Дори. Згадка про те, що шістдесят п'ять років тому ця зброя могла змінити історію. Якби Дора влучила в ціль, цього музею, як і міста загалом, могло б просто не бути.
тисяча дев'ятсот сорок третього року німецькі солдати написали на стінах загиблої в битві за Севастополь тридцятої батареї «Найсильніша фортеця світу». А найбільшу у світі гармату тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року знайшли в Баварії американські війська. Усі її частини були знищені, крім велетенського тридцятиметрового ствола. Практичні американці пустили його на переплавку для нових танків. Супергармата так і не допомогла Гітлерові заволодіти світом, і його останнє захоплення залишилися в історії як символи втрачених ілюзій та великої поразки.